Маю ось такий об'єкт на вулиці Коломийській, восьмий поверх. Це у нас трьохкімнатна квартира. У нас ось тут кухня. Є посуд, яким можна спокійно користуватись. Плита та піч, вони абсолютно нові. Є у нас витяжка, також робоча. Новий холодильник, мікрохвильова піч. Кухонний столик у нас тут. Ось тут Wi-Fi роутер, все працює. Шафа купе для зберігання верхнього одягу. Теж все справне. Перша кімната ізольована. Диван розкладається, доволі великий. Також тут йде розгалуження до дитячої кімнати, до спальні, туалет та ванна. Тут є шафа. Велика шафа, досить міська. Ліжко дерев'яне, матрац ортопедичний, досить зручно спати, навіть приємно. З цієї кімнати є вихід на балкон. Балкон великий, світлий. Ось шафа ще одна. Мотузки для вішання речей. Непоганий вид з балкону.
Окремо туалет, бойлер для гарячої води. Все працює безвідказно. Шафа для зберігання побутової хімії. Ось ванна. Пральна машинка зовсім нова. Відносно недавно куплена. Також сушилка для речей працює. Велика чиста ванна, умивальничок, дзеркальце. І останнє — це дитяча кімната. Ось тут під ліжком є шухляди для зберігання дитячих речей, білизни та іграшок за необхідності. З цієї кімнати є вигляд на школу та дитячий майданчик. Є паркомісце, воно безоплатне. Ось ще коридор з іншого ракурсу. Квартира актуальна. Пишіть або телефонуйте.